В листопаді був підписаний меморандум між Запорізькою міською радою і дитячим фондом ЮНІСЕФ про облаштування укриття у цій школі. Вже в березні ремонтні роботи закінчились. Менш ніж за півроку тут виконали капітальний ремонт. Окрім косметичного оновлення, в укритті також замінили усі комунікації.
За рахунок ЮНІСЕФ було повністю відновлена витяжна система, облаштовані поли, підлога, стіни, каналізація зроблена, Wi-Fi, точка сповіщення, радіо, точка. І, а за рахунок міської влади було зроблена гідроізоляція цих всіх приміщень, каналізаційна система, ревізія була зроблена, а також аварійні виходи з одного боку школи в другу.
Укриття складається з двох частин, в кожному з яких два виходи та лаз. У приміщенні сховища також є кабінети, де усе як у шкільному класі – парти, стільці та дошки. Усе це підготували на випадок, якщо діти вийдуть на змішану форму навчання. У разі затяжної тривоги в укритті також є ковдри та розкладні ліжка.
В укритті працює витяжна система, є вода холодна і гаряча, є душова, і дошки ми повісили, але між, між такими окремими відсіками дверей немає. Тобто, якщо ми ну, будемо якось, якщо проводити, проводити уроки, то будемо якось спілкуватись між собою, щоб не голосно говорити, ну якось це все воно устаткується, аби тільки у нас була можливість проводити уроки.
Таке ж укриття планують облаштувати і у цій школі. Безпечне середовище тут було ще з перших днів повномасштабного вторгнення, а з весни стартували ремонтні роботи. Оновлення виконують також за кошти ЮНІСЕФ, аби в укритті можна було не тільки бути в безпеці, а й навчатись та проводити уроки дітям.
Буде встановлено електромеханічний підйомник для людей з обмеженими фізичними можливостями, для того, щоб вони так само могли користуватися укриттям. І буде так само облаштовано три туалети, один з яких буде саме пристосований для людей з обмеженими фізичними можливостями. За рахунок міської влади у нас тут буде встановлено, проведено оптоволокно для інтернету, для того, щоб були точки доступу в усіх приміщеннях даного, даного укриття.
За проєктною потужністю в цьому укритті можуть перебувати понад шістсот людей одночасно. Як зазначають в адміністрації школи, сховище відповідає усім необхідним вимогам.
Укриття відповідає всім вимогам. У нас є два виходи. Тут заведено централізоване опалення, тут є централізоване водопостачання, і тут буде передбачено не тільки можливість там скористатися вбиральнею, а ще окремо рукомийник.
Вже в середині вересня ремонтні роботи в укритті планують завершити. Паралельно з цим у закладі триває заміна двох сотень вікон, аби зменшити тепловтрати. Окрім цього, їх закривають спеціальною протиударною плівкою, що вбереже скло від вибухової хвилі.
Ми продовжуємо співпрацю з ЮНІСЕФом, з ООН. Зараз відбувається тут заміна старих вікон на нові, встановлення протиударної плівки. Ми розуміємо, що це Певний перепон для того, щоб при ударній хвилі просто стримати розтрощення вікон. Це проєкт, який ми взяли в роботу. Два заклади вже відпрацювали. Зараз знаходимося на стадії перемовин по іншим закладам, тому поступово, я думаю, що будемо не тільки з цією організацією, а з іншими відпрацьовувати покриття вікон такою захисною плівкою.
І хоча в Запоріжжі прогнозують дистанційну форму навчання, найпростіші укриття в освітніх закладах мають бути завжди відчинені для усіх містян, аби кожен мав змогу перебувати у безпеці та комфорті. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.